Всім привіт! Так, доробив я тормоза. О, результат. Ну, це нічого не кажу, це на траві. Але їхав туди дорогу. Ну, такі короткі. Один, два, там так от далі е, більше такі пробу. Тормоза дуже легко нажимаються. Можна і рукою натиснути. <clears throat> Е, зробив я зараз отако. Удовжив, чи як я маю спаю, чекайте, бо засвічує сонце. На лапку цю, що нажимається е, ногою, додав у долину. У мене було, чекайте, п'ять, чотири з половиною см від, від трубки від лапки до центру болта. А тепер сім з половиною зробив. І вдовжив тягу. Бо вже, ну, пішло, як то кажуть. Далі. Тут ще треба мені буде зібрати, бо це мішає. І тут зараз отако. Тут пересверлив ще одну була. Одна, друга, і це на трету. Щоб в моменті хід був. Можна і тут поставити. То ще буде легко нажиматися, але стає, це дуже легко нажимається. Е, треба ще колодки протерлися, бо вони давно в мене е, робили такого. І воно буде зовсім краще. Але дуже легко нажати і все. Ще на друге колесо, але як там перейти якось. В принципі, тут є якесь місце, що можна. Можна буде пробувати якусь треба трубку, трубку буде купити. Вал, походу, я маю, а може і вже за короткий. Ну, нема, то буде. Купувати треба буде. Так що тормозами я довольний. Колодки я підводив, але вони нерівномірно беруть, вони підтруться трошки, тоді я підведу краще. Лапка, дивіться, нажимаю рукою, тормоза вже тако юзом йдуть. І все. Тут трошки в мене близько. Підтирає ніби трошки перше. Болгарку зібрав, бо воно навскоси було, бо воно якщо упрето. А я привик це втормозити. Розігнався на тормоз, а це нема тормозів. Думаю, що це є? А потім дивився, я не на то нажав, це треба було тимчасово тако пустити, причепити. А потім е, зроблю і зроблю так, як то разом тут ту защолку, чи якось сказати, щоб два, дві зараз нажимались, а як треба, би, би розчіпались, то все. Ти так зроблю. Або зроблю дві трубки тако. І палець такий, бо то. Але в принципі то, як треба буде, буду буксувати, котре з колесо треба буде розшплінтовувати, ні, треба зробити так, би легко розчіпалося. Отакі то справи. Так що, то, що я вам хотів сказати, за тормоза сказав. Так що все готово. Всім добра.